Я, Владислав,
Беру собі тебе, Мар'яну, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
беру собі тебе, Мар'яну, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишити аж до смерти.
і не залишити аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Всьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній.
Я, Мар'яна, беру собі тебе, Владислава, за чоловіка, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, не залишити аж до смерти.
Я, Мар'яна, беру собі тебе, Владислава, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, не залишити тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені Боже. Тройці святій єдиній і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй!
Боже святий, ти сотворив чоловіка, землі з його ребра сотворив дружину йому і дав її поміч йому, бо така була воля величності Твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі. Саме нині, владико, простни руку Твою зі святої оселі Твоєї і з'єднай рабів Твоїх, Владислава з рабою Твоєю, Мар'яною, з волі бо Твоя дається жона мужеві, з'єднай її однодумності, звінчай в одному тілі, даруй їм потомство, щастя, радість у дітях, бо Твоя держава, Твоє царство, є сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Вінчається раб Божий Владислав з рабою Божою Мар'яною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Мар'яна з рабом Божим Владиславом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, славою честю вінчай їх. Господи Боже, славою честю вінчай їх. Господи Боже, славою честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Увійди, дитино, до двору Господнього, усією побожністю та страхом Божим, відвідуй завжди церкву Його, щоб прийняти від нього благодать і знайти милість ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословен Бог наш завжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Що світло розуму останні часи на всі народи зійде, чи через апостола Павла сповістив, щоби чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на слово Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу і прославлення при святому імені Твоєму, а жінки з покритою головою у побожності і благочесті молитви подяку Тобі посилали, прикрашаєш себе добрими ділами і стверджуючи у вірі, сам Владико, чоловіколюбче, благослови рабу Твою Мар'яну, з чоловіком її, Владиславом, яким ти дав їй. Поправ собі, будь ласка, гарно поправ. Так, поправ собі, так. Так, гарно, все гарно. Окроплення водою цієї священної хай зійде і спочине на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі! Господь Бог подає свою милість і ласку до тих, хто взиває Його ім'я, призиває Його, молиться і має розмову з Богом. Бог подає свою милість і ласку. І сьогоднішній такий прекрасний уже весняно-літній день, який сонечко крізь хмари пробиває своїм проміннячком, осіяє нас і всю землю. Я хочу прожити все своє життя з тобою. І взаємно говорить чоловік дружині, а дружина говорить чоловікові. І з цього часу, коли ми складаємо клятву перед святим Євангелієм, перед Богом і перед людьми, Господь благословляє нас на мирне життя.
Бажаємо, щоб ви берегли одне одного, допомагали один одному, мали один до одного любов і повагу. А тоді взаємопорозуміння буде вашим постійним супутником у житті. Щастя вам, здоров'я і много літа!
Успіхів в вашому сімейному житті. Хай ваше життя буде безхмарним і хорошим. І хай в ньому, якщо і будуть хмари, то щоб ви разом могли в будь-який час підтримати один одного і допомогти. Сімейної вам гармонії у всьому і Божої благодаті вам по життю.
Тепер маєте сина, дві дочки.
Добре. Ви вже все?
Дорогі наші діточки,
Змучилися дуже. Я ж не відчуваю рук. Файно.
щиро вітаємо вас в такий хороший, теплий літній день з вашим днем одруження. Щоб ви були здорові, щасливі, багаті, так як сьогодні вас благословляв Господь, благословляв наш отець Іван, всі рідні і друзі бажали вам всього найкращого, так і хай Господь вас ще благословляє, і щоб ви були повіки разом.
Це ваша радість, підтримка. Ви кажіть щось трохи.
Дорогі наші діточки, сьогодні ваші шляхи злились в один шлях, і ви тепер спільно будете йти цим шляхом. Допомагайте, підтримуйте один одного, слухайте один одного і чуйте один одного. Будьте щасливі.
Як дочка вам.
Так, буде тепер мені добре.
Даруйте ці ікони, нехай ці ікони йдуть з вами по життю, щоб ви в житті спиралися не тільки на свої сили і на себе, а на Бога, який є всьому початком і всьому творцем.
Щоб ви підтримували одного, любили, жили в мирі і в злагоді.
Ви щось скажіть пару слів. Кажіть, що правнуків хочу.
Дорогі Мар'яна і Владислав, я вас поздравляю. Життя прожити то не палика йти. На вашому путі будуть різні перешкоди і так далі, і хмари.
Кажіть.
Хочу привітати вас з днем створення вашої сім'ї. Сьогодні іменно такий день. Бажаю вам щастя, бажаю здорових діток і радості в житті. Підтримуйте, любіть і подовше бережіть це почуття.
Ну, ось ви стали сім'єю нова. Сьогоднішній день для вас, напевно, дуже важливий, ви дуже переживаєте. От. <laughs> Було помітно. Але надалі я вам бажаю йти тільки в ногу, триматися певного курсу, який вибере ваша сім'я, і щоб вам завжди в житті везло, і щоб ви завжди були щасливі.
Дякую.
Ну, що? Я так.
Ви сьогодні стали на дорогу Божу і хочу вам побажати, щоб ви завжди йшли один за одним.
Нехай кожна хвилина вашого життя буде благословенна Божою любов'ю, опікою і підтримкою. Кожне рішення і кожна ваша дія нехай буде сповнена вашим коханням, а ваше життя, ваша любов тільки розквітатиме і розквітатиме з кожним роком вашого спільного подружнього життя і навіть довше.
Дякую.
Будьте так. Терпіння, любові.
Це дуже гарно це побажав.
Терпіння і любов.
Терпіння і любові, так. Дуже гарно.
Я вас вітаю, Владюся. У мене така місія випала сьогодні, така честь бути сьогодні в цей день тут. Я тебе, бачиш, підготувала, часто водила до церкви, як видно. <laughs> Ось. Так що перше випробування було в нас тут, а далі, щоб все йшло гладко і без просто щастя було як кільце. Не закінчувалось ні любов, ні щастя. Пам'ятайте, що шлюб – це така міцна структура, але дуже тендітна, тому не випробовуйте один одного.